Наші поїздки звершуються за допомогою
Два апарати. Угу. Кажіть, кажіть.
Благодійних фондів, також спонсорів, які допомагають нам. В загальному це місія «Світло надії», які спонсорують ці поїздки. Вже вкотре ми отримуємо фінансову допомогу на дизпаливо, на ремонт навіть автомобіля. Також задіяні благодійні фонди, це «Добра справа», Володимир-Волинська церква, Церква Спасіння, ось, які завжди нам допомагають в тому, щоб ми мали ті продукти, які потребують люди. І ми доставляємо їх, доставляємо в зони, де проходять бойові дії. Також вдячні за все Господу, вдячні тим людям, які спонсорують, які допомагають, які співпрацюють разом з нами. Ми їм щиро дякуємо. Хай Бог благословить.